Вітаю всіх! І сьогодні ми з вами познайомимося з такою рубрикою, як «Непростий шлях до успіху працівників уряду». Мені дуже кортить поспілкуватися зі всіма працівниками, тому давайте не витрачати час, а перейдемо до найголовнішого і найцікавішого. Так, вітаємо, пане Лало. Можете, будь ласка, нам розповісти, як ви взагалі прийшли до уряду?
Колись дуже-дуже давно вирішив стати адвокатом, і таким чином я опинився в уряді.
Добре, можливо, ви з якимись викликами стикалися під час своєї роботи?
Так, стикався. Е, виклик під назвою «Некомпетенція конкретних працівників державних силових структур». Але, на щастя, це було дуже-дуже давно, ці люди більше нічого із державою спільного не мають, і тому цих проблем вже і немає відповідно.
Це дуже добре. А якщо не секрет, що вам найбільше подобається в своїй роботі?
Команда, з якою маю удачу працювати.
А, наприклад, що вам не подобається?
Чесно скажу, трудно навіть відповісти. Це, думаю, треба прям думати, думати, щось шукати, шукати. Я думаю, ви зрозуміли, до чого я підводжу.
Так, повністю з вами погоджуюсь. Дякую вам велике, дуже цікаво. Так, вітаю, пане Миколо. Можливо, ви з нами поділитеся, який був ваш шлях, що ви прийшли до нас до уряду?
Мій шлях розпочався дуже-дуже давно, я прийшов в адвокати. То, е, причиною, чому пішов в адвокати, стало те, що я одного разу побачив, як офіцер Ел Ес Пі Ді порушив права громадян. І мені це дуже сильно сподобалося, але не міг нічого з цим вдіяти. Тому я вирішив, що піду в адвокати, буду захищати права громадян.
Я вважаю, це нахабство. Дуже цікаво. Можливо, у вас були якісь труднощі під час своєї роботи?
Е, Так, звісно, е, най- найтяжча трудність – це е, вивчити законодавство та почати його розуміти, щоб можна було ним користуватись, щоб захищати права громадян.
Зрозуміло. А що вам найбільше подобається в своїй роботі?
Найбільше мені подобається встановлювати справедливість та максимально, як це можна, е, повертати права громадян.
А наскільки ви справедлива людина?
Е, Я вважаю, що я мої рішення, які я приймаю, я їх приймаю з урахуванням закону та справедливості.
Дякую вам велике, що працюєте заради нашого штату. Вітаю, пане Джон.
Вітаю.
Можливо, ви з нами також поділитеся історією, як ви взагалі прийшли до уряду?
Колись дуже давно був звичайним поліцейським, е, ловив злочинців на наших вулицях нашого штату. Але колись у нас була прокурорська перевірка, і на той час генеральний прокурор, якому я здавав перевірку, е, з- побачив мені якийсь потенціал, і я пред- запропонував мені працю безпосередньо в прокуратурі. Від тих пір так і працюю в уряді.
Зрозуміло. А можливо, під час вашого кар'єрного зросту у вас були якісь виклики, труднощі?
Ну, виклики труднощі в мене хоч кожен день майже є. Але ну, самі такі жорсткі виклики — це некомпетенція старшого складу будь-якої нашої державної установи. Чомусь іноді вони включають, е, вибачте за мій французький, і це мене дуже напрягає.
Дуже цікаво було почути вашу думку. А що вам, давайте, найбільше подобається в уряді?
А, ну, в даному випадку це команда, з якою мені м, приходиться співпрацювати.
Дуже дякую вам за відповідь, було дуже цікаво.
На здоров'я.
Вітаю, пане Леон.
Вітаю вас.
Хотілося б почути вашу історію, взагалі, як ви прийшли до уряду.
Е, ну, дивіться, це було дуже давно. Колись я був е, звичайним інструктором поліції. На мене звернув увагу в той час мій сенсей, генеральний прокурор, а наразі він є верховним суддею, Джон, тоді ще його звали Джон Сільверхенд. Ось. І він мені запропонував роботу звичайного прокурора. А потім я вже став заступником генерального прокурора, пішов далі по кар'єрній драбині, став верховним суддею, а наразі я віце-губернатор.
Дуже цікаво, знаєте, так. А чи були у вас якісь труднощі під час е, кар'єрного зросту?
Да, ви знаєте, єдина трудність, з якою я зустрічався під час мого перебування на посаді генерального прокурора, це знайти добрих людей, добрих стажерів до прокуратури, які будуть щільно робити свою працю. І гарно їх навчити стосовно законодавчої бази.
Можливо, щось ще було?
А ще я дуже не полюбляю корупцію в нашому штаті. І кожну людину, яку побачу за корупцію, я буду відривати пальці.
Добре, добре, зрозуміли. А що вам найбільше подобається в своїй роботі?
Мені подобається те, що government – це не просто якась там державна структура, це велика сім'я.
Ну, це правда. Дивіться, ви сказали про корупцію. А ось, а наскільки ви чесна людина?
Перебуваючи в уряді нашого штату на протязі, якщо я не помиляюсь, дев'яти місяців, я жодного разу не брав ніякі хабарі, ніякі гроші за послуги.
Це дуже поважливо. Дякую вам велике.
Дякую вам, бажаю вам гарного дня.
Вітаю, пане Ден.
Вітаю, пані Ліана.
Хотілося б почути і вашу історію, як ви взагалі прийшли до уряду.
Ну, мій шлях розпочався досить недавно. Вирішив я стати прокурором, та й розпочалась моя кар'єра в уряді.
А ким ви зараз працюєте?
Зараз я заступник міністра національної безпеки.
А ось якщо не секрет, чи є у вас взагалі труднощі під час роботи, виклики якісь?
Ну, труднощі, які є, з ними справляємося. А викликів багато, бо був один випадок, то що один прокурор брав взяточки дуже великі, та й ми його зловили.
Тобто ви взагалі проти корупції, так? Так.
Звісно.
Це дуже добре. А що вам взагалі подобається найбільше в вашій саме роботі?
Ну, дружній колектив, та й багато всього. Найбільше це колектив, в якому працюємо ми.
Колектив самого вашого міністерства чи взагалі уряду?
Взагалі, усього уряду.
Ну, це дуже добре, знаєте, от колектив – це найголовніше. Дякую вам велике за вашу інформацію, дуже було цікаво. Так, вітаю, пане Керрі.
Доброго вечора.
Яку посаду ви зараз займаєте в уряді?
Ну, я думаю, всім відомо, що наразі я є чинним губернатором нашого прекрасного штату.
Дуже поважлива посада. А як взагалі розпочався ваш шлях в уряді?
Е, дивіться, мій шлях розпочався доволі давно. Починав я зі звичайного стажера адвокатури, справи йшли добре. Е, в один час була проблема з кадрами в Міністерстві юстиції, та мені запропонували стати головою колегії адвокатів. Проявивши себе на цій посаді, мені випала можливість е, зайняти пост віце-губернатора штату. Е, Потім, набравшись досвіду, набравшись е, терпіння, наснаги, так, е, я спробував себе подати свою кандидатуру на пост губернатора. І, як бачите, зараз ми з вами разом.
Дуже цікаво, дякую вам. За весь час своєї роботи, можливо, ви стикалися з якимись труднощами, викликами під час роботи?
Дивіться, скажу вам так, що труднощі та виклики у нас в уряді в цілому кожного дня. І оскільки ми є єдиною командою, одним цілим, то ці труднощі та виклики ми також долаємо разом спільними силами, спільними своїми здобутками та знаннями. І труднощів, ну, доволі багато, і вони бувають дуже різні, якісь незначні, бувають і якісь тяжкі, котрі потребують там дуже багато часу для обговорення, обдумання та коректного вирішення даної ситуації.
Так, дякую. А дивіться, а що вам найбільше подобається в уряді?
Наразі найбільше в уряді мені подобаються люди, котрі працюють зі мною разом, з котрими ми і створюємо єдине, єдине таке родинне коло, де панує затишок, де панує взаємоповага, взаєморозуміння. І саме так, саме таким чином ми з вами можемо змінювати щось істотне в нашому штаті на благо кожного мешканця, на благо кожної державної організації, на благо кожного з нас.
Дуже цікаво було почути вашу історію.
Добре, пані Ліана, ми з вами побачили інтерв'ю вже багатьох людей. А тепер давайте змінимо трішки формат, і губернатор візьме інтерв'ю у вас.
Давайте.
Скажіть, будь ласка, з чого та коли саме почався ваш такий тяжкий та тернистий шлях роботи в уряді?
Дивіться, взагалі моя кар'єра розпочалася з посади заступника голови департаменту культури приблизно, ну, десь більше трьох місяців тому. Е, Це для мене було такий важливий етап, е, де я мала можливість показати себе як відповідальну та працьовиту людину. Після цього мене призначили саме заступником міністра праці, де я продовжувала набувати досвіду. І завдяки постійній праці та самовдосконалення я згодом і отримала можливість очолити своє улюблене міністерство.
Дуже добре. А підкажіть, е, ось пройшовши такий тернистий та дуже непростий шлях, на мою думку, чи стикались ви з якимись труднощами?
Ну, дивіться, найбільшою складністю, напевно, було налагодження ефективності співпраці з усіма колегами на той час. Також доводилося багато вчитися новому, від створення наказів та постанов до глибшого розуміння того, що взагалі ми можемо робити, а що ні. Ми багато працювали над вдосконаленням законодавства, е, що також вимагало від мене значних зусиль.
Дуже добре. А підкажіть, будь ласка, я думаю, всім глядачам буде цікаво, а що саме вас приваблює в вашій роботі?
Ой, взагалі мені дуже-дуже подобається наш колектив. А мої заступники — це так званий скарб е, професіоналів, які завжди готові мене підтримати та допомогти. Окрім цього, наш губернатор чудова людина, він завжди готовий допомогти і підтримати, і ніколи не скаже поганого слова. Це для мене найголовніше — це підтримка людей.
Ну, ви мене прям засмущали. Дякую вам за такі змістові та гарні відповіді. Бажаю гарного вечора.
Так, ми уважно вислухали всіх наших працівників і можу сказати лише одне: наш колектив — це найкраще, що у нас є. Кожен з нас вносить свій унікальний вклад у розвиток спільної справи. І саме завдяки нашій злагодженій роботі ми і досягли успіху. Дякую за вашу увагу.